А ти знав, що ми на 99% складаємося із духу, і лише 1% займає наша плоть, наше тіло. І це не вигадки, це научно підтверджений факт. І багато научних фактів, які це підтверджують, ви зможете побачити на каналах теологів Юлії і Станіслава Салтаненко. Внизу я оставлю ссылку. Нас обманювали в школі, коли проводили ці IQ-тести в інститутах, які доводять нам, що ми обмежені по розуму, що якщо ми не будемо мати якийсь розум тієї людини, то значить ми не зможемо досягти тих успіхів. Але це все брехня, це все неправда, тому що Бог говорить зовсім інше. Святе Писання говорить, що з Богом ми не обмежені, що коли ми перебуваємо в Його Духові, в Його Слові, Він може велике творити через нас. І незалежно, яка в нас зовнішність, яка в нас плоть, яка в нас структура тіла, з Богом ми переможці. Головне те, що ми вкладаємо в наш дух, тому що від нашого духу залежить все наше життя. І взяти такий яскравий приклад Ніка Вуйчича. Це людина, яка без рук, без ніг, він обмежений по плоті, але він не обмежений по духу. Його проповіді так і називаються «Життя без обмежень». І він показує, він проповідує Христа і говорить, що я не обмежений, я щасливий. І це дійсно один із сотні, тисячі фактів, які показують, що Бог дає це життя, що Бог і є життя. І коли ми з'єднуємося з Його Духом, Він може робити великі речі через нас. Тому необхідно з'єднуватися з Божою істиною, яка буде воскрешати наш дух, яка нас буде дійсно підіймати на ці висоти, на ці вершини із Богом. Отже, все залежить від нашого духа і що ми в нього вкладаємо. Тому що сам Ісус Христос, Він переміг пекло, диявола і смерть духом своїм. Його плоть, вона була розірвана, вона була розіп'ята, але Він переміг цей світ дійсно духом, тому що всередині нього був Дух Божий. І ми теж можемо впустити цього духа в нас. Потрібно лише з'єднатися з Ісусом, тому що Він є життя і Він є Воскресіння. Амінь.